Всім привіт! Глава України Володимир Зеленський підписав указ про введення обмежувальних заходів проти юридичних і фізичних осіб з Росії. Зокрема, рестрикції були накладені на Спортлото. Відзначається, що крім Спортлото під санкції потрапили різноманітні російські букмекерські контори, у тому числі Спортбет і Матчбет. За даними агентства, в чорний список потрапили сто двадцять фізичних і двісті вісімдесят сім юридичних осіб. Рестрикції були введені проти громадян Росії і ряду європейських країн. Обмежувальні заходи мають на увазі блокування різних активів на Україні, конфіскацію нерухомості і підприємств, заборона на в'їзд в країну. Раніше повідомлялося, що український лідер ввів санкції проти співачки Анни Седокової, Лолити Милявської, Ані Лорак, а також проти півзахисника, футболіста Анатолія Тимощука. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!